Так, товариші, всіх вітаю. Такий відосик про подшивку даху. І от така система у нас зараз в роботі. Трошечки її описати хочеться. Кроква. Ну, давайте по матеріалах. Кроква і, і вагонка. Це все під металочерепицю. Можна і під бітумку, можна під металочерепицю. Ось о, брус, свіжопил, строганий. Це пакет називається, да? Зібраний з трьох досок п'ятдесяток. Рігель теж з трьох досок п'ятдесяток. Закладна бетонна. Ну то закладна бетонна. Винос двадцять п'ять міліметрів. А двадцять, двісті п'ятдесят точніше. Вагонка по півтора метра. Чим ми це все робимо і чого так робимо? Бо так проще і дешевше робити. І швидше. Виміряємося паралельно будинку, заливаємо опори, виставляємо колони, робимо красиві зарізи отам от. Всі по шаблончику по одному. Доску стругаємо рубанком Дніпро-М. Вирізаємо циркуляркою Стенлі. Дорізаємо пилкою. Ну, ми його роботом називаємо, да? Отримуємо такі запили. Кріпимо на такі спакси і турбогвинти до бетону. Ну, спакс теж лосяра, восьмерка походу. Що нам дає оце, оце, оце дерево? Потім це все задуємо фарбою із такого краскопульта. Із воздушної, для воздушного фарбування. І все це буде бенч. Уголочки тільки отут, от, щоб вони були трошечки безпечніші там при ударі від дітей, щоб не порубали собі. Якось отут от таке гостре воно ж на пальці сліди залишаються. Ну, це, звісно, треба вміти, але все одно. Коли воно трошечки з рубанком пройде, на уголочки Збиті, то воно набагато краще. Ну і все. І оце така технологія. І отак от люди будуть мати тут собі. І, а, ну, і що тут з, з піддашками? Я взагалі пропонував тут в одну планку зробити. Я, я таке робив в одну планку. Тобто планка сюди лягає, наверх і на металочерепицю. І вся підшивка, коротше. Ну, попросили замовники зробити там з додатковим капельником, буде через дві планки, нижня і верхня. Оце, до речі, мінімальний ухил на металочерепицю двадцять градусів. На ньому вже не дуже зручно стоять, з нього все їздить, вже, коротше. І все. Ось така історія. Вагонка п'ятнадцять міліметрів з кроком п'ятдесят. Частіше нельзя. Ну, бо вагонка така. Була б доска, фальшбрус тридцять п'ятий, можна було б і метровий ставити. А, а оця тоненька п'ятнашка, то вона розкладається з кроком півтора. Потім підрізається, бо вона вся, ну, не, не, не калібрована ж на півтора. І б'ється степлером на тридцять п'ятий цвях. Воно тими цвяхами на тридцять п'ятий цвях. І получаємо такий настіл, по якому можна ходити. Лобова доска. Ну, це в нас не воно як колона там приходить. На виліт держиться на тому пальці і опирається на оці стояки. Ну, це, в общем-то, і все. Більше тут розповідати нічого. Діагоналі провірили. Крайня посилена. Цвяхи ховаємо під той, під крокву. Отам, де стирчать шурупи, там будуть, значить, ще крокви наступні. Отак от, типу, не видно буде, що тут чимось воно прикручено до стіни.
Наклеил.
Да, да, на монтажній піні. Ну, ось що я кажу, що посилений край, це коли отак от це. Отут п'ятдесят і тут п'ятдесят. Ну тут, ну тут, тут. Тут ми вже, тут ще буде контрбрус п'ятдесят під металочерепицю лати. Ну так замовниця захотіла. Я хотів товщу доску, ну вони кажуть, немає технологічних карт для холодного навісу. У Пружинського є там. Ну, з гідробар'єром, що отут висить, коротше. Ну, то таке. І вони такі кажуть, роби нам по класіки. Тобто в мене тут ще буде по краю брусок п'ятдесят держати цю штуку.
Обв'язувати її пове- доверху. І на бруску п'ятдесятому ще лати будуть. Ну, це ми вже здоровим там моїм пневміком постукаємо. Короче, ну, ось на ці цвяхи вагонку б'ємо. тридцять п'ятий цвях. Ну, то так вже похвастатися йду показати. А ось під дев'яностий цвях. На мою думку, треба так робити, бо так простіше. Вся Європа така. Дерево воно і є дерево. Ось трошечки. Чому ми робимо пакет? Бо ось о, чим це все не пакетіроване, як воно тріскається. І це хороший брус був. Це ще був сухенький брусок. Оце він отакий до сантиметра тріщинка. До сантиметра тріщинка, воно отак все порозходиться, і його там, ну, коротше, це не то. Це, ну тобто, ми зразу пакетом, коли збираємо, то таких тріщин не буде. Вони будуть рівніші у нас. Уголки, воно там є. Ми на уголки не ставимо, ми навскрізь отак навскосяк, навскосяк, напряму на спак садимо. Ну, теж тут без уголки, тут уголки, бачите. Ми без уголків. Мені здається, ну я думаю, що цього достатньо. Що тут по виносу? Ну тут такий винос. Лобова, лобова набита. Ну, примерно, типа, це я хотів показати, що ж де дерево там через десять років. Отак от воно. Колони, стовпи отак от і потріскаються. Мені, мені краще, звісно, коли воно в пакеті зібрано. Я міг би цю, ось цю, наприклад, вибрано перемичка, ну таке, якби воно щось тримає. Ну, ну можна це все з п'ятдесятки збирати. Можна і на тридцять, на тридцятку, так як дуже часто виходить. Американці, ну, на брусок тридцять восьмий на, натягують на доску тридцять восьму, це тож, ну, на сороковку, короче. Можна брати сороковку, якщо вам поріжуть. Ну, правда, що на базі важко знайти. В нас зараз десь оце сорок п'ятка. Вона так куплена як п'ятдесятка, ще й строгана, і по факту, ну все, що в нас, ось. До чого ми дійшли?
Ось о- оце була п'ятдесятка, куплена як п'ятдесятка, строгана, і зараз виходить сорок п'ятка, да? Ну, по-разному. А ось теж куплена як п'ятдесятка, строгана, і виходить п'ятдесятка. І брус різний весь. сорок п'ять. Ну, в в основному, короче, сорок п'ятка, да. І як шаблони робимо, щоб вони всі були однакові, бо вони дерево все різної висоти. Ну як, не все. Бувають просто такі горбилі, що вилазять тут. Нормально, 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 а, а край хлобись, і отак от і, і виліз настільки він тут виліз. Тобто шаблон ми не, не на боку малюємо, а ставимо, опираємо оцю поверхню на щось стандартизоване, на рівненьке більш-менш. І в такому положенні, коли зашаблонюєш його, то оця висота вона підрізається, а оця висота вона залишається у всіх однакова. І край виходить. І тоді, коли оця висота у нас вся однакова, оцей край у нас виходить більш-менш рівно. Ну, в одну, в одну висоту. Посередині там, звісно, вони по-різному крутяться, але края коли рівно, там всередині, ну, ну а що ви тут побачите? Ви побачите щось? З правилом будете лазити, чи що? Отак от вони, коротше, розбираються, ці досточки. І усьо. І усьо, що я хотів, мабуть, розказати по цій технології. Просто якщо залишати тут незавершене таку роботу, наприклад, чого вона дешевше, да? Постругати дерево два дня, там, грубо говоря, ну хай три тисячі гривень. Строгане дерево три тисячі гривень, плюс додаємо три тисячі гривень сюди, на цей об'єкт. І все, і вагонку, ну ми тут оптом, по прямому, без приколів, по сто гривень квадрату валили, намалювали її. І все. А якби це був каркас, то в каркасі було б дуже багато питань, бо в каркасі вагонка була б вниз сюди приходила. Треба було б вирівнювати, ну, щось з каркасом робити. Довгі палички, каркас би вже не пройшов би. Тут, якщо в мене оці крокви різної висоти, як вони є по факту, бо я верхушку рівняю, я рівняю цю плоскость, а сюди я виганяю ці всі по два сантиметри. Тобто, якщо б ми вагонку знизу били і ховали крокви, то тоді б треба був ще додатковий каркас по нитки. І вже на цей каркас по нитки отак от билися б, били, билася б вагон, вагонка. Да?
І це була б інша ціна. Вагонка на стелі і вагонка на полу, як оця збирається, це вагонка на полу збирається по сто гривень. Вона на голову не падає. Вагонка на стелі, вона по... тут ми пакетами збираємо там по чотири штуки на землі. чотири штуки змонтували, чотири штуки простріляли. Якщо над головою, це ну, по дві там штуки. По дві штуки важче, дорожче. Примикання, пришмикання, коротше, обходки. І це все на цю квадратуру це було б там ну, десять тисяч. Так, це три тисячі обробка дерева. А так би по роботі десять тисяч, ну і по матеріалам ще тисячі три-чотири. Тобто три, три, чотирнадцять, ну, грубо говоря, в чотири рази така підшивка дешевше. Така, такі піддашки дешевші там в чотири рази. Ну, а якість, результат, я не, не думаю, що там якісь, якась різниця. Ну, це на, на любителя, да, хтось хоче закопати там додаткових там десять тисяч гривень. Ну як, можна і закопати, без питань. Ну. Воно схоже щось, але там, походу, я бачу ОСБ-ху у сусідів фарбовано. Щас я пройдуся гляну. Тоже дерево, ось тут на, на, ось нормальний брус, ось тут п'ятнадцять тріщини. Ну і ОСБ фарбована. Ну це таке, це вже, звісно, ОСБ фарбована, ну. Все одно її тут в два шари валили ж, мабуть, під той. Да, воно я бачу, чи, чи така жирна ОСБ, чи в два шари, короче, що під, щоб цвях бітумний не пробив. Тут, конечно, надо було вагонку бити. І, блін, і ОСБ-ху. Оці рігель, е, розкоси, щоб криша туди, сюди не впала. Ну, у нас такого немає. Получається, що у нас на столбах немає розкосів. Ми просто за рахунок того, що ми прикріпилися до кам'яної покрівлі, в нас вона вже вліво-вправо так от не буде, до, ну, до кам'яної стінки. І зараз жорсткість у нас буде передаватися вже від цієї стіни на оці колони за рахунок оцього настилу величезного, ну сплошнякового настилу. А, ну, от щас. Ми його перед цим вирівнювали, виставляли, він легко. А зараз, ну все, тут вже можна машину іменно розбити об цей стовп. І якби стовп можна зламати, а, а він вже не, не, не ворухнеться, бо вже все, іменно тут, так сказати, ці, ці діагоналі, це вже все. Він став. Ну, щось якось, коротше, щось якось отак от. От така штука. Отакі від, відкриті, ну, рубанок залишає оцей мікрошов.
Для любителей тоже закопать гроші можна дошліфовувати шліфмашинкою, наждачкою. Наждачкою сразу, якщо проходить, вона дуже багато, оця ворса, понабиває м, грязі шлі- і довго. Шліфмашинка — це довго. Рубанок він именно, ну, нормально рубанок. Тобто я кажу, що це два дня роботи. Оці крокви всі постругати, це два дня роботи. Разом з оцими, з отими кроквами, оцими, всі крокви вистругати, це два дня роботи. Шліфмашинкою не прокате. Шліфмашинка і багато полотен треба, і все. А, а рубанком одним ножом, короче, і все. Одними ножами це все знімається. Одлітає воно, тирса. Шліфмашинка то вже таке. Да. Ну і так його не видно, той шов, він є. Коли ти підходиш, ти його можеш навіть нащупати, але він ховається в структурі в цій. Ось він. Ну от. Ну, і в нього поки носом не тикнешся, ну, ти, ти його не знайдеш. Цей шов, бо, ну, ножі завжди, на ру- рубанок так не виставиш. Рубанок основне все-таки знімає, а далі. А далі, а далі. Е, Так. А далі всім медалі. Дякую за увагу. Користуйтеся такими технологіями, піддашками. Піддашками натуральними, щоб у вас воно як там нічого не повигорало. Щоб там, щоб як оцей кухонний пластик не поодлітало. Вагонка. Це сосна. Це сосна. Сьогодні заказали, сьогодні привезли. Якщо тиждень почекати, щоб лис, липу лісексперт привіз, ціна буде трошечки даже дешевша. Сучків таких не буде. І все буде бенч. Хто такий бенч? Це, ну, бенч, коротше, без таких сучків. Тут, звісно, щось і повипадає, але таке життя. Нічого страшного я в цьому не бачу. Дякую за увагу. Коментуйте.